Розплилася густа коса аж до пояса, розкрилися перси, гори, хвилі серед моря, засіяли карі очі, зорі серед ночі, білі руки простяглися, так би й обпилися, кругом стану, і в подушку холодну впилися, та й заклякли, та й заумерли з плачем рознялися. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мігнучки, коло немає вірної дружини. Немає з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись, одинокому. З ким жити, з ким світи лукавий, скажи мені, нащо мені тая слава, слава? Я любить, я жити хочу серцем не красою, а мені ще й завидують гордою і злою. Злі люди нарікають. А того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укоротить свої темні тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю. А вночі та й уніміла, сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися.